Всім привіт! Ми приїхали на огляд квартири на третьому поверсі трьохповерхового будинку, тобто на даху. І поки ви будете дивитися, як виглядає територія біля цього будинку, розповім. На першому поверсі живе німецька сім'я, на другому поверсі живе сім'я українських біженців і третій поверх якраз здається. Оголошення по цій квартирі ще немає на жодному із сайтів нерухомості. Нам контакт власниці німкені передала волонтерка. Також волонтерка зробила гарну характеристику нашій сім'ї, і власниця житла була одразу налаштована нам здавати цю квартиру. Відеоогляд самої квартири вийде доволі таки скомканим, тому що на даний момент там проживає молодий хлопець, і знімати його житло з його речами було не дуже зручно. Квартира буде здаватись без меблів. Всі ці меблі забере юнак, який тут зараз живе. Єдине, що він нам запропонував, викупити у нього кухню з усією технікою і назвав ціну 1400 євро. Ми вважаємо, що це забагато. Далі ви ще побачили ванну кімнату, вона досить таки маленька. І взагалі вся квартира доволі таки компактна. Тут багато є різних кімнаток, але вони маленькі. Вартість цього житла вже з комунальними, але без додаткових затрат на електроенергію. І нагадаю, що квартира буде здаватись без меблів, виходить 700 євро на місяць. І таку суму нам може затвердити Джоб-центр. І головне, що власниця цієї квартири, взагалі цього будинку, нічого не має проти оформлення та оплати квартири через Джоб-центр. Великим плюсом цього будинку є те, що внизу є дуже багато різних підвалів, де можна зберігати будь-які речі. Також є місце, де можна поставити велосипеди, є місце, де можна сушити свої речі, і є ще пральня окрема.
Найбільшим мінусом є те, що квартира від школи Платона знаходиться в 26 кілометрах. А від курсів Мирослава і в перспективі моїх також курсів, бо я також скоро на них вже буду йти, 14 кілометрів. І це така ж відстань, як зараз від того теперішнього житла, де ми живемо. Але ми розуміємо, що обрати ідеальне житло, яке б ще і оплачував Джоб-центр, яке б нам підходило по всім параметрам, ми просто не зможемо. Тому ми погодилися на це житло, і коли в мене буде можливість, звичайно, я зніму вже більш докладне відео та все покажу і розповім. Але, що ви думаєте, тільки ми повернулися і тільки ми написали німкені, що ми згідні і вже готові оформлювати це житло, мені телефонує ще одна волонтерка і каже, що Міла, завтра на 11 годину ідіть дивитись, будь ласка, класну дуже квартиру в Бад-Боклеті. Це зовсім близько від Платона школи, це ідеальне розташування для нас, школа близько, курси близько. І наскільки я знаю, там і квартира дуже класна на 100 квадратних метрів.
Ми її не бачили, деталі не знаємо, але за нас також вже встигли замовити слово, і завтра ми підемо на огляд цієї квартири. І тут, знаєте, як буває, або нічого, або все одразу. Будемо дивитися, ми поки нічого ще не сказали німкені, вона ще не заповнила документи, і ми також їх не відносили до джоб-центру по цьому першому житлу. Подивимося завтра ще одне, і тоді оберемо той варіант, який підійде нам краще. І я думаю, що це якась така винагорода за наше терпіння. Ми місяць шукаємо житло. Ех, нехай все вийде, будь ласка, тримайте за нас кулачки. Я обов'язково завтра запишу ще одне відео з результатами наших оглядів. Всім дякую за лайки, коментарі, будь ласка, підписуйтесь на канал.